На суму п'ятдесят тисяч гривень Коростенська міська лікарня отримала матраци в якості допомоги від шведської благодійної місії «Вінден». Ця допомога є актуальною і на часі, адже в деяких відділеннях на ліжках все ще можна було зустріти старі зношені матраци, використання яких стало недоречним ще багато років тому. Нові матраци отримає перш за все педіатричне відділення, куди лікарнею було придбано функціональні ліжка різних розмірів, адже це відділення приймає пацієнтів різних вікових груп – від новонароджених до підлітків. Нові матраци відповідають розмірам наявних ліжок.
Переваги в тому, що вони якраз підібрані для тих кроватей, які вони, як, які вони мають бути по розмірам, які ми замовляли фактично для цієї місії.
Нові матраци також з'являться на функціональних ліжках урологічного та хірургічного відділень та на звичайних, де замінять ті матраци, які вже вичерпали свої ресурси. Всього для лікарні на шведські кошти було придбано сто десять матраців. Також в якості допомоги лікарня отримала від шведів дорослі підгузки, які так потрібні, але часто не по кишені родичам хворих. Раніше від шведів міська лікарня вже отримувала підгузки, спецодяг та постіль. Усе те, що у кошторисі лікарні часто відходить на другий план.
Не завжди на це вистачає коштів в нашому кошторисі і бюджеті от на такі потреби, там як постіль, білизна, костюми. Це десь на, на другий план завжди відходить. Внутрішній комфорт в лікарні, він теж має бути завжди на належному рівні. Їм сьогодні дуже вдячний.
Яким чином відбувається збір допомоги для Коростеня та які люди стоять за цими добрими справами, ми поцікавились у Сергія Ковальчука, координатора шведської місії «Вінден».
Можливо, <laughs> буде дивно почути, що люди, які допомагають з цими матрацами чи постілями, чи так далі, це, по суті, старічки, яким, ну, середній вік, можливо, сімдесят-сімдесят п'ять років. Є, можливо, люди там дев'яносто років, які працюють в цій організації, які збирають кошти, які е, мають такий магазинчик, де вони приймають Б У речі від шведів, які вони е, ремонтують, там, чистять і потім продають тим же шведам. І на ці виручені кошти вони роблять гуманітарні проекти.
Стосунки з цими людьми та нашим містом випробувані часом. Більше десяти років шведські друзі підтримують коростенську освіту та медицину, за що ми їм дуже вдячні.